Доброго дня, дорогі друзі! Сьогоднішня тема, що ми купуємо в супермаркетах, мережевих магазинах. В даному випадку розмова піде про Таврію В. Взагалі-то непоганий магазин, і ціни там більш-менш нормальні. Але я тричі стикався з тим, що купував неякісні продукти. Перший раз це було, коли я придбав в Таврії, це давненько було, в Таврії на Рекордній, ну десь там, біля Маліновського. Придбав ікру красну, ну, баночку маленьку таку. І на ній було написано, що вона натуральна. А коли прийшов додому, то вона була не натуральна, а була штучна, притом така, як з целофану. Так нажимаєш на неї, вона тільки хлоп, хлоп і все. Це перший раз. Ну, вибачились переді мною. І ще мені якийсь презент дали за те, що я повернув <laughs> їм цю ікру. А другий раз це вже була Таврія, не пам'ятаю яка, на в'їзді в місто <clears throat> з боку Таїровського кладовища. Так там оселедець був просто не свіжий, не те, що не свіжий, а вонючий вже. Вже так підвоняв добре, але вона так, ну, в Таврії мені так поклали в кульочок. Я ж не чув там що, а прийшов додому, а він взагалі. Ну, там я приніс його, <laughs> хотів ну, щось з ними, так сказати, поговорити, що це таке, ну, <laughs> скажімо так, поскандалити трошки. Але у мене це не дуже вдалося, тому що вони якісь були заморожено-розморожені. Ну, я там плюнув та й пішов. А зараз прийшов син до мене, каже: "Папа, а що це таке, що це за чіпси такі? Їх неможливо їсти". Дивлюся, там дата вживання 25-го року, 25-го року, 10.05.25. І віддають вони застарілою олією соняшниковою. Ну, я вирішив позвонити в Таврію і повідомити про такі випадки. Зовсім незрозумілі, чому це чіпси, які вже півроку пролежали, чому їх продають. Ну, що з цього вийшло, подивіться. Так, дзвонимо в Таврію. Побачимо.
Добрий день, компанія «Таврія В», оператор.
Алло, алло.
Так, добрий день, слухаю вас.
Добрий день. Мене звати Віталій, це місто Одеса. Я придбав в Таврії В. Я звертаюсь до вас вірно?
Так.
Придбав в Таврії В чіпси, які, ну, прострочені дуже сильно і ледве не отруїв свого сина. Що ви скажете мені з цього приводу, так скажімо?
Ну, щоб я могла зафіксувати звернення і передати керівництву, назвіть, будь ласка, назву чіпсів.
Зараз я назву. Значить, це було десь приблизно 2 тижні тому. Назва чіпсів. А вони просто називаються чіпси, картопляні пластини зі смаком шашлику. Це зі смаком шашлику це були нормально, от зі смаком бекону. <clears throat> А виготовляє для вас ТОВ «Продторгресурс», так? Значить,
Хто виготовляє ТОВ?
Продторгресурс.
В якому магазині ви придбали чіпси?
В магазині на вулиці Дача Ковалевського. Там два магазини, я не знаю по номерам, а приблизно це ну, ближче до монастиря, так скажімо.
В яку ціну були чіпси? Скажіть, будь
Я не пам'ятаю, в районі 16 гривень, а я вам скажу номер штрих-коду, щоб вам було легше.
Мені легше від цього не стане, я ж не знаходжусь у магазині.
Ну, все одно вам буде що сказати магазину. А як? А як же ви?
Мені потрібна торгівельна марка, що написано на чіпсах?
Ну, я ж вам сказав, на чіпсах написано: чіпси картопляні, пластини зі смаком бекону. Написано, вироблено на замовлення ТОВ Таврія В, вулиця М'ясоїдовська. А ким виготовлені? ТОВ Продторгресурс. І марка.
Це.
А?
І марка цих чіпсів «Субота». Це ваша ж марка «Субота», так?
Субота, вот, торгівельна марка «Субота».
Ну, торгівельна марка, ну ви, ну добре. І написано, що вжити їх потрібно було до 10.05.25 року. А придбав я їх 2 тижні тому. І вони на смак були, ну, застаріла олія така була. А ви запишіть штрих-код. А чому вам нічого не дасть цей штрих-код?
Я передам, що було чіпси торгівельної марки «Субота» зі смаком бекону.
Ви запишіть, я вам продиктую, а там, що ви з цим будете робити, це ваша проблема. Запишіть 482 30 71 33 19 50. Записали?
Так.
Так. Ну, фактично все. Мій телефон у вас є. Ну, взагалі-то я дзвоню до вас не для того, щоб мені повернули гроші. А просто це вже третій раз в Ставрі у мене такі проблеми. Ну, вони різні були, але це вже третій раз. Перші два рази я не звертався ні до кого особливо там. А третій раз вирішив звернутися, щоб ви щось зробили, <laughs> якщо зможете.
І скажіть, будь ласка, як можна до вас звертатися?
Мене звати Віталій Володимирович.
А, Віталій, так.
Так.
Віталій Володимирович.
Це мій телефон.
На цей номер телефону можна зафіксувати. Я вірно?
Можна, можна, так. Це я дзвоню з вами з якого? 099, да, по-моєму? Так, він в мене робочий, так.
Я все зафіксувала, передаю керівництву. Відповідь вам надійде в смс-повідомленні від Вольта.
Ну, дякую, дякую.
Дякую, що повідомили.
Да, до побачення.
Гарного дня, на все добре.
Таврія мені сказала, що вони повідомлять начальство, і мені відповідь прийде в вигляді повідомлення на цей телефон. Ну, може, прийде, побачимо. Але, друзі мої, скажу вам, що не перший раз вже, ще раз скажу, не перший раз з Таврією такі є заморочки. Не скажу, що вони дуже великі, але дуже неприємні. Чому? Тому що коли ви, ну, перший раз, коли мені штучну ікру продали як натуральну, я взяв шампанське і хотів, це було давненько, хотів провести вечір з шампанським І вечір <laughs> з ікрою, так скажімо, з жінкою. Ну, все поламалось, так скажімо. <clears throat> А другий раз, коли оселедець виявився не свіжий, а, скажімо так, вонючий, теж було неприємно. Сів, взяв цей оселедець, тут картопля варена, чи яка, я вже не пам'ятаю. Ну, зовсім теж неприємно. А третій раз взагалі мені син каже: "Тато, а що ти мене хочеш отруїти такими <laughs> чіпсами, чи що?" Так що звертайте увагу, друзі, на те, що ви купуєте в Таврії. Ну і я думаю, що все буде нормально. Все, до побачення. Щастя, здоров'я вам, любові і <clears throat> свіжих продуктів.